Друзі, доброго ранку. Вітаю вас на ютуб-каналі "Ми Україна". Це наш традиційний ранковий стрім і гість цього стріму сьогодні Петро Черник, військовий експерт. Долучаю його до нашого ефіру. Петро, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава. Розпочну, хочу розпочати з подій на фронті актуальних. Згідно з звітом Генерального штабу Збройних сил України, росіяни впродовж минулого дня намагалися просунутися на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямку. Там тринадцять, сім та дев'ять атак відповідно. Також використали десять шахедів, з яких збили тринадцять. Понад сто тридцять населених пунктів потрапили під артилерійський вогонь, але впродовж останніх днів інтенсивність наступальних операцій росіян помітно знизилась, навіть впродовж останніх тижнів. Як ви зараз оцінюєте ситуацію, яка складається на фронті?
Фронт став у так звану вогневу рівновагу. До речі, нічого нового. Ми і минулої весни перебували у цій вогневій рівновазі. Потім ми минулого року організували доволі серйозну контрнаступальну операцію, і після того, як противник добився деяких успіхів у частині, що стосується взяття Авдіївки, то дійсно ми зараз перебуваємо у такій цій лінії відносної стабільності. Як довго це буде тривати, покаже час. Противник зараз дуже ретельно обмізковує велику мобілізацію, буде вона чи не буде, дуже важко сказати, але передумови для цього усі складені, людський потенціал у них є. Від півтори до трьох мільйонів людей вони офіційно декларують власний потенціал. Автоматів Калашникова виготовили поза сто мільйонів. Звичайно, сто мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів точно є. За родину, за Путіна, за величие. Московити помирали, помирають і будуть помирати. Чи такий стан справ по фронту буде в обов'язковому стані порушено? Неминуче. Питання лише коли і на чию користь.
Ну і питання, які дії мають провести окупанти для того, аби бути готовими відновити свої наступальні операції? На вашу думку, що вони мають зробити і на який успіх вони можуть розраховувати? Або на який, на яку невдачу?
Ну, успіх, успіх у їхній філософії дуже простий. Реалізувати хоча б завдання мінімум. Завдання мінімум – це вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Вони не змогли це завдання реалізувати з сьомого жовтня минулого року, коли активізувалися бої за Авдіївку. Путін давав чіткі накази спочатку до чотирнадцятого грудня минулого року, до розмови з бидломасою, потім до сімнадцятого березня поточного року, до моменту самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. Але в стратегічному сенсі в них нічого не змінилося і не зміниться. Коли вони наростять цей потенціал, мій погляд, що на літо будуть намагатися виходити на якісь нові мобілізаційні хвилі і будуть намагатися таки реалізовувати цю стратегічну концепцію. Нам навзаємно треба робити усе можливе, щоб це завдання зірвати, будувати лінії фортифікації. В цьому напрямку є дуже серйозні кроки уперед, правильні. Чому, чому вони правильні? Тому що лінія Суровікіна себе повністю виправдала, отже, нам треба будувати свою лінію Зігфріда чи свою лінію Маннергейма чи Мажино. Нічого нового в історії. Уряд виділив на це завдання десь у межах до двадцяти мільярдів гривень. Все, що зараз може заливатися бетоном і будуються найрізноманітніші залізобетонні конструкції, тобто доти, дзоти, капоніри і тому подібне. Відбувається, ще раз підкреслюю, відбувається. Чи можлива стратегічна зміна гри? Звичайно, що можливо. Для цього потрібно багато серйозної зброї. Що я вкладаю в поняття серйозна зброя? Це велика кількість авіації, ну хоча б так машин сто двадцять, еф шістнадцять, достатнє ракетобомбове навантаження до них, особливо далекобійні ракети, скажімо, такі як ей джі ем сто п'ятдесят вісім екс комплектація, яка може завдавати ударів аж більше, ніж дев'ятсот кілометрів, плюс вільно падаючі коректовані касетні бомби. І Атакамс про них не, не говорив і не писав лінивий. З'явилося їх у нас, ну хоча б кілька сотень, то все би, направду, могло піти значно веселіше.
Яке значення мають ті втрати, які росіяни вже понесли за два роки повномасштабного вторгнення для їх майбутніх наступальних операцій?
Поки що ніякого, поки що ніякого. Тут класична штатна е, сталінська методичка, русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Мені дуже подобаються на цей е, випадок слова американського генерала Джорджа Патена, командувача його третьою армією США на Європейському театрі воєнних дій Другої світової війни, як він писав у листі до своєї дружини. Росіяни-варвари, які не шкодують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. Путін б'ється за своє життя. Він прекрасно усвідомлює, що воєнна поразка в Україні повноцінна, навіть в тому вигляді, якщо ми зуміємо стиснути лінію до старої лінії розмежування, може коштувати йому життя. А якщо так, то скільки треба росіян убити, стільки уб'є. Тут ліміту не буде.
Якщо ви е, вважаєте, що росіяни зосередять свої основні сили під час нового наступу на Сході, то які загрози, на вашу думку, існують для інших е, українських прикордонних регіонів, зокрема тих, які на півночі?
Ну, я не бачу зараз накопичення реальних сил і засобів, котрі би по-справжньому представляли загрозу. Дійсно, навпроти кожної області, скажімо так, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, орієнтовно зосереджено десь близько до однієї дивізії особового складу. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Дивізія – це дванадцять з половиною тисяч людей. От від дванадцяти до п'ятнадцяти, на окремих ділянках до сімнадцяти тисяч. Більше немає. Для того, щоб по-справжньому проривати на якійсь ділянці, будь-якій, без огляду, чи це Харків, чи це Сумщина, чи це Київщина, чи це Чернігівщина, потрібен сорокатисячний корпус. Це мінімум, це мінімум. За оргштатними показниками сорокатисячний корпус потребує вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і до тисячі артилерії. От по всій лінії боєзіткнення є у межах чотириста сімдесят тисяч особового складу. Вони потребують по оргштатних показниках в сухопутній компоненті до п'яти тисяч танків. Є ледь-ледь три тисячі, навіть нема три тисячі, є дві тисячі вісімсот. Вони потребують у межах до семи тисяч бронетехніки, навіть п'яти тисяч немає. І так по всіх категоріях зброї. Тому де їм це все взяти, ну мені дуже важко зрозуміти, йдеться про повноцінне забезпечення, бо чи ще є мотлоху, є багато, скажімо, артилерії ми винищили, вже добігаємо до майже одинадцяти тисяч, але ще десь така сама кількість на складах є. Танків вже добігаємо до семи тисяч, але ще щонайменше до п'ятнадцяти тисяч різної бронетехніки, не тільки танків на складах є. Але є момент, це все потребує ремонту, зняття з консервації і доправлення до поля бою. За гарматами вони максимум, що можуть собі дозволити місячно, до двохсот п'ятдесяти гармат, гора триста. І так по всіх категоріях техніки. Є, є ресурс їхніх ремонтних придатностей, і по-іншому не буде. Тому чи вдадуться до акту божевілля такими невеликими силами здійснити якийсь рейд, а чому? Це, це може статися, що ближче крах, крах імперії, то божевільніші її дії. Марк Тулій Цицерон, не мої слова. Але розуміємо, що все, що ми могли за два роки там замінувати, огородити, побудувати все, що можна побудувати з укріплень, із зубами драконами включно, все вже зроблено. Вони, якщо й підуть, то підуть тільки дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. Нагадаю, що Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin, ми друга країна-оператор після США. Їх є достатньо.
Поки росіяни знизили інтенсивність наступальних операцій на землі, локально в короткий проміжок часу відновили високу інтенсивність ракетних ударів по українській території з використанням різної номенклатури озброєнь, зокрема і суперсучасних, як вони самі позиціонують, ракет «Циркон», які успішно були збиті українською протиповітряною обороною. Які характерні особливості цих ударів ви для себе відзначили? На вашу думку, наскільки російське виробництво ракет на сьогодні дозволяє підтримувати високі темпи таких ударів?
Серйозне питання, розбираємо його, бо в ньому є кілька складових. Перший момент. Якоїсь фундаментальної новизни не було. За винятком останніх авіаційних ракетних ударів є відносна новизна, частота, тобто буквально за чотири доби зробили, зробили чотири ракетні пуски. Отут є відносна, ще раз підкреслюю, відносна новизна, бо якщо нам треба відмотати у жовтень дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять третього, я персонально сам для себе називаю цей період темне півріччя або час гудіння генераторів, це дуже важлива деталь, дуже буду на ній акцентувати, бо зараз неймовірно багато розігнано страху, що нам кінець, нашій енергетиці кінець. Ми тоді витримали той шквальний удар, що у нас було суттєво менше систем протиповітряної оборони. Тільки за грудень дві тисячі двадцять другого року росіяни випустили по території України двісті тридцять шість ракет. Нічого з того часу не повторилося. Максимальний показник у сто двадцять дві ракети за одним залпом з, в кінці минулого року вони також не повторили. Тому нічого аж такого особливого немає. І я свідомо, свідомо от Уводжу цей термін гудіння генераторів, бо нічого подібного зараз не відбувається. Ну так, Харківщина без, без, без світла, це доволі дошкульно і неприємно. Але якщо брати усю нашу державу, то ми не перейшли в режим роботи генераторів. І, на мій погляд, ми і не перейдемо. Тобто це дуже важлива і принципова деталь. В частині потенціалу, якщо взяти ракети всіх класів Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, П вісімсот Онікс, Х сорок сім М два Кинджал, три М чотирнадцять Калібр, обидві комплектації і крилату, і балістичну Іскандерів. Зараз уже застосували надсучасну три М двадцять два Циркон, плюс ще сюди треба додати ракети ближньо-середні, бо це все, що ми зараз перелічили, це далекобійні, від п'ятсот кілометрів до п'яти тисяч. Сюди треба ще додати як мінімум три ракети Х тридцять один, Х тридцять п'ять і Х п'ятдесят дев'ять від ста десяти до трьохсот кілометрів уражень, то виробляти цих всіх ракет разом, підкреслюю, разом, вони можуть сто двадцять — сто тридцять на місяць. Більше не можуть і не зможуть. Чому? Є верхня планка не так самих ракет, як вибухових речовин. Акуратно це сам для себе і серйозно проаналізував. Десь рік тому вони вийшли на показники підняття виробництва алюмінієвої пудри, селітри, аміаку, далі сірчаної кислоти, різного типу амоналів, пероксиліну і тому подібне на тридцять відсотків від того, що виробляли. І не можуть більше вийти. Просто фізично не можуть. Тому за оці показники сто двадцять — сто тридцять ракет, ну якщо вийдуть на сто сорок, ну то це для них буде просто щось неймовірне. А з огляду на те, яким способом вони завдають удари, це, як правило, два місяці накопичують, потім от зараз кілька днів завдають ударів. Ну ми ж по великому рахунку з цим завданням впоралися. Так, є прориви протиповітряної оборони, є, а їх і не може, і не бути. Залізні куполи знамениті, ізраїльські, найкращі у світі, сьомого жовтня пропустили значну частину водогінних ракет, які зроблені із водогінних труб. То що казати про нашого противника, який все ж таки має другу ракетну школу у світі, він також навчається, він вдосконалюється, він розвивається, і жодним чином ми не маємо права цього ігнорувати. Але у стратегічному сенсі таки є відносний паритет. Над, над Україною вже висипано поза, поза десять тисяч ракет різних класів, і що з того? Ну і що з того? По лінії боєзіткнення, де стояли, там і стоять. Жах, страх, паніку на українців навести не, не змогли, з точністю до навпаки. Кожен прорив, який відбувається, тільки зміцнює нашу лють і ненависть до них.
Безумовно, те, що наші системи протиповітряної оборони впоралися з таким озброєнням, як циркон, у мене особисто викликає лише захват, тому що якщо враховувати навіть роки виробництва цих систем, то це дійсно, ну, не диво, а швидше професіоналізм і якість П П О, і професіоналізм українських бійців протиповітряної оборони. До речі, вже наприкінці, вчора була картинка популярна про те, наскільки часу потрібно циркону, щоб долетіти до різних українських міст. Я е, скажу, чому не варто її брати на віру. Щодо циркона, враховуючи, що російська пропаганда і Путін особисто коментували ці ракети, позиціонують їх як супер, ультра, гіпер сучасні, гіперзвукові, і дійсно спеціалісти Defense Express з посиланням на свої джерела повідомили, що їм, здається, вдалося створити двигун, який забезпечує швидкість гіперзвукову понад п'ять махів на маршовій ділянці руху цієї ракети. Але, тим не менш, її збили. Яке це має значення, враховуючи, що Росія впродовж десятиліть, я б сказав, лякала Європу і Україну своїми ракетами, які не збиваються жодними, як казав Путін, існуючими і перспективними системами протиповітряної оборони?
Це має значення в тому, що росіяни не спроможні будувати по-справжньому серйозну зброю. По-справжньому. Я, звичайно, жодним чином не применшую їхніх спроможностей. Вони це роблять. Вони це роблять. Але ви знаєте, якість зброї російської найкраще по, проілюструвати на прикладі, скажімо, їхньої знаменитої машини брони «Тигр», як вони не дуже пишаються. Так от там двигун від фірми американської Cummins. В тому самому Х сорок сім М два Кинджал сто тридцять елементів електроніки західного виробництва. Знаменитий їхній Орлан десять, яким не страшенно пишаються, от, мовляв, ми такий безпілотник побудували розвіданий, що просто щось неймовірне. То там тільки корпус їхній алюмінієвий, двохтактний, двотактний бензиновий двигун до початку війни комплектувався японськими виробниками, а вся телерадіометрична апаратура німецька і американська. І так куди, куди не подивися, на, навіть най, найбільш прокачаний їхній модернізований танк Т сімдесят два Б три, все, що стосується прицілювання, особливо в тепловізійному режимі, це французькі фірми. І так пальці можна загинати до нескінченності. Дуже-дуже і довго. Скажімо, той самий проект двадцять два сто шістдесят Василій Биков, один з найновіших їхніх малих ракетних кораблів, там двигун німецької фірми Ем Те Ю. Неспроможні росіяни повноцінно будувати таку, як треба, зброю. Не сумніваюся, впевнений на сто процентів, що в частині систем наведення і прицілювання мікроелектроніка у цирконах також західного походження. Знаєте, дуже такий гарний приклад порівняння. Не може новий автомобіль, навіть новесенький, з голочки у, там, у целофані, Волга, виграти перегони у Каділака. От не може. Так не буває. Ну, за винятком колесо луснуло, то тоді буває все дуже по-різному. Але якщо йти суто по категоріях порівняння технічних характеристик, то це просто неможливо. До речі, танк один з найкращих М один А, А один Абрамс розробила фірма Каділак, так щоб ми собі розуміли неспівмірність якості. Ну, а те, що мотлох будували, будують і будуть будувати, на те нема ради. Правда, до речі, маю сказати дуже принципову річ, вона дуже важлива.
Завдяки цій війні, особливо ревізії системи протиповітряної оборони Російської Федерації під час ударів добрих світлих сил безпілотних по їхніх нафтопереробних заводах, бо ми ж розуміємо, це, це не ми, це хтось там вирішив на нашому боці поборотися, то Росія уперше минулого року з шістдесятих років, це, це дуже багато, це дуже багато, це е, практично більше ніж півстоліття, втратила другу позицію в світі виробника і продавця зброї. Втратила. Якщо ще за минулу п'ятирічку вони продавали зброю більш ніж у тридцять країн, то за підсумками дві тисячі двадцять третього року ледве півтора десятка. І це просто фантастично добре. Чому? Бо це також зменшення потоку доларів. Російська Федерація, взагалі Росія як імперія, як імперія, живе рівно доти, допоки має вільно конвертовану валюту. Щезає вільно конвертована валюта, кінець цьому недодержавному утворенню.
Пане Черник, ще наостанок хотів з вами поговорити про те, як Росія намагається маніпулювати версіями про те, що сталося в російському Крокус Сіті Холі, тому що напередодні очільник служби зовнішньої розвідки російської Наришкін сказав, що за терактом, ну фактично прямо сказав, що за терактом стоїть, звісно, Україна. В той же час видання Bloomberg повідомляє, що навіть в оточенні Путіна не всі вірять в найближчому в те, що до цього якось причетна Україна, тому що немає жодних доказів, які на це вказують. Плюс Лукашенко сказав, що терористи рухалися в бік кордону з Білоруссю, очевидно, створивши пробоїну в тій версії російської пропаганди, яка була від самого початку, що вони рухалися в Україну. На вашу думку, яким чином, для чого Росія буде використовувати цей теракт і навіщо вона намагається, навіть попри відсутність фактів, пов'язати його з українською державою?
Та, а що їм залишається робити? Їм потрібен абсолютний ворог. Вони обрали стратегію обложеної фортеці. Ми добре, прекрасно усвідомлюємо відновлення справжньої Московської імперії чи наддержави, як на собі там про себе мислять, неможливе без України. А отже, їм потрібен такий жупел страху, щоб розв'язати повністю собі руки в частині абсолютного нищення нас як нації. І, на мій погляд, оце, оцей терористичний акт – це один, один з пазлів у тій величезній картині. Але я тут використаю свою персональну точку зору, не претендуючи на істинність. Перше, ми не знатимемо в найближчі десятиліття, хто по-справжньому цю операцію організував, хто переслідував і які цілі. Тут може бути просто безліч конспірологічних версій, як воно все було в реальності. Узнають тільки наші внуки, а то і правнуки. Деякі операції мають режим засекречування десятиліттями, а то і деякі моменти Першої світової війни ще досі не розсекречені. Підкреслю, більше ніж сто років, а деякі документи ще досі не розсекречені. Приведу такий цікавий приклад. Свого часу Радянський Союз здійснив найблискучішу вербовку всіх часів і народів. Аллен Даллес, засновник ЦРУ, так і сказав, що це найблискучіша вербовка, так звана Кембриджська п'ятірка. П'ятеро високопосадовців Великої Британії в тридцятих роках були завербовані. Найвідоміший з них Ентоні Блант, котрий був персональним воєнним радником Георга шостого всю війну і зливав колосальну кількість інформації для росіян. Але засвітили його аж в кінці вісімдесятих, щоб ми розуміли, яка відстань пройшла. Тому це дуже важливий момент. Ми, правда, не знатимемо, ми можемо тільки догадуватися. На мій упереджений погляд, це гра середньої ланки. Середньої ланки. Я думаю, що Путін персонально сам не давав наказу на організацію такого теракту, але ж от у цій частині, що стосується боротьба веж, веж Кремля між собою за владу, от там може мати сенс. В такий спосіб можуть тиснути на Путіна самого, щоб він переходив чорні риски, скажімо, у частині, у частині, що стосується тактичного ядерного удару. Чому ні? Може таке бути. Більше того, це такий своєрідний, своєрідне, своєрідне спасальне коло для, для Путіна у частину виправдання широкомасштабної, величезної мобілізації, ніби вже запобіжників немає ніяких. Плюс, давайте будемо чесними, різко переключена увага від України, особливо в частині ударів по гідроелектростанції, навіть прокреслилася там якась дипломатична підтримка і співчуття у частині боротьби із старим добре забутим злом, бо це старе добре забуте зло, котре називається ІДІЛ, яке по великому рахунку розгромили, але не знищили. І розуміємо ще один момент. У цій велетенській грі не один гравець. Якщо хтось думає, що тільки одне Еф Ес Бе грає, то глибочезно помиляється. Грає тут і іділівці, і грає ще ціла низка найрізноманітніших організацій, котра ловить свою рибу. А як ця риба виглядає, я ще раз підкреслю, що ми, навіть не ми, наше покоління вже точно є, а будуть знати тільки наші діти і онуки. Загальний підсумок дуже принциповий і дуже важливий. Якщо це навіть не росіяни, а це дійсно ІДІЛ, от дійсно, допускаємо, що так воно є, бо така версія також існує, ми не, не маємо права її не розібрати, то це означає, що із, у роботі російських спецслужб не просто все погано, а поганезно, просто ганебно погано. Однак персонально я таки схильний до, до головної версії, що це внутрішня гра, щось на зразок Каширського шосе чи Рязанський цукор, які виправдали тоді агресію проти Чечні і повне її зачищення. Є вже підтверджена інформація, що там були представники служби зовнішньої розвідки, це вже персоніфіковано, що вони навіть озброєні були, але щось пішло не по плану. Тепер такий, може, ліричний висновок з цього всього. Даруйте мені за мою жорстокість, моє серце до них холодне, абсолютно. Чим більше московити переб'ють одне одного, тим краще для нас.
Безумовно, дозвольте ще уточнити один момент щодо розв'язання рук Путіну на вбивство українців. На сьогодні вони чимось зв'язані, якщо ми не говоримо про ядерну зброю.
Йдеться про чорні риски. Я маю на увазі тільки чорні риски. Все ж таки на велику мобілізацію вони не відважуються. Чому? Тому що є певний бунтівний елемент, навіть не те, що бунтівний, є певний момент, який може перерости в саботування оцієї великої хвилі мобілізації, а вони цього дуже сильно бояться. Причому треба Росію треба ділити на дві частини. Принципово. Є так зване великоруське ядро, тобто руське є, там Православні є скрипанути, чи як на себе називають, зайвохромосомні, а є поневолені народи. Є башкири, є Татарстан, Чечня, калмики і так далі. Сама Чорнорота Сімоньян каже, нас сто дев'яносто чотири народи в Росії, ми окрема цивілізація, і треба оце, оце треба дійсно розділяти. Тому що мобілізація в ядрі великоруських – це одне, велика маю на увазі, велика – це коли в день мобілізують п'ять-шість людей. А мобілізація у цих поневолених народів також велика, не чеченські загони, які вірно служать Кадирову і воюють в його особистих інтересах, а справжня велика мобілізація – це коли в кожному селі будуть вигрібати все, що можуть вигребсти, особливо у цих мусульманських народів, а розуміємо, що Росія двадцять відсотків ситуації – це мусульмани, це дуже багато. Тому тут, тут є нюанси, і вони такі доволі серйозні, і дуже мені зараз важко дати чітку аналітичну оцінку, а хто ж справді це зробив. Хоча, справедливості заради, якщо отаке явище буде розгортатися і умовно до півроку станеться ще кілька таких терактів, отоді за підсумками цілого ланцюжка, цілого ланцюжка, дійсно можна буде наблизитися до якоїсь більш-менш реальної картинки, але не швидше. Підкреслюю, не ще, не швидше. Конкретно в цьому теракті невідомого більше, ніж відомого.
Петро, дуже дякую вам за час, який ви присвятили сьогодні зранку нашому спілкуванню. Військовий експерт Петро Черник був гостем нашого ранкового стріму. Гарного вам і безпечного дня.
Дякую.
Друзі, ну як я обіцяв, щодо вчорашньої картинки наприкінці, де ракета «Циркон» долітає до Києва, я думаю, ви її бачили, тому що вона стала достатньо вірусною, зокрема в середовищі Телеграму, і я, на жаль, не можу показати її в стрімі, але там от йшлося про те, що до Києва долітає за шість хвилин, до Житомира за шість і три, до Вінниці за п'ять, до Миколаєва за дві і так далі. Так от, експерти видання Defense Express поставили під сумнів цю картинку, тому що ніхто по факту не знає реальної швидкості, на яких літає ця ракета, є лише припущення, і крім того, вони дійшли до висновку, що ця інформація базується на даних, що ракета «Циркон» має швидкість дев'ять тисяч кілометрів, але по факту це максимальна швидкість, яку може ця ракета розвивати лише на невеликих етапах свого польоту, тому стверджувати про те, що дійсно ракета там «Циркон» долетить до Києва за шість хвилин, можна з дуже-дуже приблизною долею ймовірності, хоча ми розуміємо, що вона надзвичайно швидка. Але, тим не менше, це приклад того, як не варто брати на віру все, що ви бачите в інтернеті, і все ж таки варто дослухатись до, дослухатися до експертів, які розуміються на ракетному озброєнні, які можуть надати більш детальну інформацію, але летить вона дійсно надзвичайно швидко, тому повітряні тривоги ще є одна, як мінімум, підстава серйозна не ігнорувати, тому що досвід попереднього ракетного удару цими цирконами по Києву показує, що часу сховатися насправді то не так і багато, якщо не сказати, що його немає. Гарного вам дня, дякую, що ви нас дивилися, підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна», ну і бережіть себе. Україна обов'язково переможе. До зустрічі.